Привет, Саша. Я все помню. Слов на вітер не кидаю, своїх обіщань не забуваю і те, що говорю, всегда выполняю. Если не выполняю, втридорога плачу, но замалюю гріхи, то есть мені вигодніше своє обіщання выполнить. Сьогодні в мене внеплановий робочий день, який я абсолютно не хочу робити, тому що не лежить душа. Не лежить душа з різних причин, но хороші умови і обстоятельства для того, щоб тобі показати те, що ти мене питав. Перше, це то, що я можу тобі показати всю цю люту подключаю, подключаєму штуку, яка в мене знаходиться, про яку я раніше ніколи не казав, тому що не було коли і не було нагоди. По-друге, ніхто не інтересується. А по-четверте, всі е, не інтересуються звуком як таковим. Тобто, і грає музика, хай і грає. Є баси, хай грають баси. Тобто, е, люди не то, що не вникають в музику, їм просто нема коли в це вникати, вони займаються другими вопросами. А я всі вопросы откладаю на потом, а музика номер один. Я буду ходити голодний, в порваних носках, в разных кроссовках, обдертий, но музика в мене буде настроєна везде, де я нахожуся. В гаражі, в гаражі вона в мене буде настроєна. В підвалі, в підвалі вона буде настроєна. В, е, времянки, времянки, в хаті, в хаті. В передвіженому путі, коли я передвигаюсь, неважно. Тобто в мене в е, транспортному средстві завжди будуть накачані колеса і настроєна музика. Це сто відсотків. Я можу перебути на воді, на хлібі, без їди, без нічого. Но музика в мене настроєна. Тому, е, так як сніма, знімається все відео, пишеться в е, комп'ютер, ми не бачимо і не чуємо, що у нас відбувається в звуки в приміщенні. Кроме того, цифровий е, фотоапарат разний і разний мобільний телефон знімає відео з різними похибками. І тому е, телефон не передає того, що ти чуєш вживу. Е, Моя цель сьогодні не показати тобі, який я молодець, или який я спеціаліст, или який я грамотний, или ще що там можуть подумати другі люди. Цель моя показати в том, Сама головна моя цель, що радянська апаратура може звучати не просто круто, а капець як круто. Окрім того, правильно підключені і правильно підобрані динаміки до усилителя, правильно це все діло підладнане, правильно це все діло включене, може давати такий звук, що він просто запам'ятовується на все життя. І цей звук неможливо забути. Е, хочу сказати, що в даному случаї саме основний усилитель, через який граються оці великі колонки, ти не дивуйся, що вони великі, вони всього-навсього на тридцять ватт, у них пікова мощність зараз, а так то середня їхня мощність це п'ятнадцять ватт. Но якість цих п'ятнадцяти ватт несоизмеримо краще, ніж ті п'ятнадцять ватт, які може видати якісь там сучасні колонки. Тобто можна слухати ці колонки на любій громкості і немає відчуття втоми. Тобто, е, тобто звук наскільки е, повторяє реальний звук, той, що ти чуєш в, ре- в реальності, що нема відчуття дискомфорту. Тобто їх можна слухати на любій громкості і вони звучать е, потрясающе. Що там внутрі? Там стоїть тридцять Г Д Ш е, Новосибірськ. тридцять Г Д Ш. Динамік, музиканти знають, десять, по-моєму, дюймів или, или дванадцять з закритим магнітом. Внизу стоїть чотири динаміка десять Г Д Н, вісім Ом, чотири, но на усилителі баси укручені в нуль, для того, щоб вона не басила. Тобто вона широкополосна для голоса. Зверху є дубльорні колонки, е, ну, типа так звані монітори, вони трьохполосні, вони живляться від окремого усилителя Одиссей нуль нуль один. Одиссей нуль нуль один це перша вкрадена копія японського усилителя якихось там шістдесятих годів. От наші взяли принцип роботи цього усилителя і просто його нагло здерли, взяли радянські запчасті і собрали. Із-за цього він получився е, такий лютий, холодний, стекляний, пронизливий звук, но він мені не нравиться тим, що в нього є коефіцієнт шума дуже великий, тобто його, як би ти тихо не включив у хаті, звук оцей зуд трансформатора і оце все, оці шипіння всякі, його так чуть, що я його не використовую як основний. Але він являється дубль... Ем... як отдельний монітор, то есть я можу його включити і додати усилителем, і в цей момент підзвучуються ті динаміки, які знаходяться зверху. Ну, ти бачиш, де дві коровки обнімають друг друга? Кстати, корова — це мій год, в який я родився. Нашов цю ігрушку у себе під дверима, не знаю, може хто якийсь заговор рішив зробити, щоб я здох. Ну, я цих двох коров забрав, тому що вони такі милі, що я не мог їх не забрати. Тому Е, Колонки состоять із е, п'ятнадцять АС-них колонок. Ти динаміки, я тобі за них розказував, два штуки. Динаміки просто убойні. Тобто вони согласні убити любого чоловіка. Е, три Г Д Ш з е, телевізора, раз, е, телевізор, е, по-моєму, чи Чайка, чи Березка. Коротше, два динаміка з телевізора і два, дві піщалки з С тридцять. Це все звучить класно, но фільтр я трошечки чересчур перерізав, фільтр дуже у- обрізає середину, тому в них е, дуже ядовий звук, треба буде середину переробляти. І саме головне, одне із основного, це то, що касається усилителя, якого ти мені прислав. Усилитель Radiotehnica, ним підзвучується е, два динаміка з е, м, проигрывателя Victoria нуль нуль один. Це динаміки восьми, це перві восьми, восьмиватні, восьмиомні динаміки, самі перві, з Алніко магнітами. Алніко магніт — це той магніт, який використовується в магніт, магнітних плитах. Я тобі зараз покажу. Ти должен знати таку штуку. А я тобі ні, не покажу, бо магніт. Коротше, ти знаєш, таке магнітна плита. Ручку так повернув, і, мі- і деталь там прилипла. Коротше. Оце з цього матеріалу Алніко зроблені магніти з, з, ззаді е, цих, називається головка динамічна. В них така чуйка, що я даже не знаю. Ну, конечно, зараз є более современні, более там чувствительні динаміки, там прям капець. Но якщо враховувати, що це радянська розробка, якась древня, чугунна, вони дають такий бас, що якщо послухати його полчаса, час, то буде просто чоловік ригать. Укачують кишки. Кишки починають е, е, дру, е, шататися, дисонувати друг з другом, тертися друг у друга, і виникає реальна нудота. Тобто я їх включаю тільки для того, коли треба буде підзвучувати бас-гітару. Е, Все це, е, все це живиться окремо. Тобто середні колонки е, грають ото усилитель, який знаходиться в центрі. Це Одиссей е, нуль нуль двадцять один, по-моєму, сто У. Е, да. У нього дуже невеликий коефіцієнт іскаження, тобто від маленького до середини я можу накручувати там, до п'ятдесяти ват, і е, звук не іскажається. Тобто звуч... звучання мені дуже сильно подобається. І зверху, якщо треба, додати такі от тонкі-тонкі ноти, такі, такі цикання, вообще там саме-саме таке вообще чітке.
То именно то тарілки озвучують і баси озвучує именно от верхні колонки. Вони от конкретно низьку середину і верха люті роблять. І е, самі-самі нижні баси. Якщо треба включити реп або ар енд бі, ну от бачу, то машина їде і отакий звук бу-бу-бу-бу. І там людина умирає, коротше, в тій машині. Оце людина умирає в машині, тому що вона так е, е, хоче получити баси, що вона їх накручує на всю. В неї просто чувствительність в ушах вже нарушена, вона вже не розуміє, що це вже не громко, це вже просто людина себе, себе, сама себе гробить. Но тут це все включається як віддільна опція. Тобто іде музика, і ти можеш включати, що хочеш, чи дополнительний низ, чи дополнительні монітори, чи все вместе. Естественно, виникає питання, на що заморачуватися з цим усім, якщо купити нормальний усилитель, там ватт за двісті е, баксів за двісті, за триста, і для хати фатить з головою. Но такі усилителі круто звучать именно на, хоро... на їхній середній громкості. Тобто усилитель треба давати ватт сто п'ятдесят, щоб він нормально, нормально не, не басив. Тобто він може на маленьких, на маленьких оборотах давати багато басів, низької середини, а е, ну, сам звук буде некрасивий. Тобто це колонки більше вже відносяться до естрад, тобто не бутового, а до естрадного вже. триста ватт там і пів кіловата, це вже вважається естрадно. А для дома таких потужностей не потрібно. Надо, щоб це звучало на невеликих громкостях. Тому усилителів декілька. Коли це все діло включається даже не на всю громкость, а даже на середину, оця вся апаратура на середину, ззаді мене знаходиться е, завод, ззаді, який знаходиться від мене на відстані п'ятдесят метрів. Я знаходжуся в закритому приміщенні, е, помимо приміщення є ще забір. І від забора до е, ще одного бетонного забора п'ятнадцять метрів чи двадцять, там є бетонка, бетонний забор, і потім іде кирпичне строєння, тобто завод Темп, тобі ж Машбуд. Коли включається до середини, то мене там чуть, не просто чуть, а навіть розібрати можна кожну ноту, що співає музикант. Тобто звук прошиває кирпичі. Тобто не просто він теряється в кирпичах, а він просто прошиває через все. Тобто звук не, не просто пекельний, а чрезмірно пекельний. Я тобі не намірений включити якусь невероятну красоту, щоб е, ти прям зацінив, наскільки, наскільки це все діло е, Ну, надо повторяти. Це просто показ, це просто підключення таке гаражне. Е, во. І я зараз включу якихось, якихось пісні, які там, неважно які. І просто буду крутити усилитель, і ти, і ти, надіюся, в цих на е, телефоні побачиш, як міняється звук. Підкреслюю, ти можеш через телефон почути тільки приблизно. Всю якість неможливо почути через телефон. Це треба чути тільки вживу. Тому я зараз попробую що-небудь тобі показати. Я не знаю, ну ті люди, які ті люди, які пережили або чули, як прилітає ракета, як прилітає ракета, або прильот, таке ощущение, вроде бы ти знаходишся в неподвижному состоянии, і тобі по макушці хтось б'є, короче. Ну, вроде бы тобі хтось, короче, е, чапалигу, короче, б'є по макушці, і ти, і ти, ну, ощущение, що ти, що ти підсковзнувся, і ти зараз падаєш, ти знаходишся повністю в, в польоті. І ощущение, що ти зараз от-от-от впадеш, ти, ти це чувствуєш, що, знаєш, як ото підслизнувся на цьому, на, е, на льду, і ти знаходишся в такому положенні, де ти не управляєш собою, і ти зараз чувствуєш, що ти точно зараз упадеш. І в тебе ощущение цього падіння. Воно длиться дуже коротку секунду. Так от, коли це включається, ця вся апаратура, ощущення, от коли ти баси накручуєш, оці, вони, виходить, ідуть з шістдесяти герц, опускаються ниже до двадцяти п'яти. І реальне ощущение страха. От це ощущение страха чуть от на літрових мотоциклах, на літр двісті, один і дев'ять мотор. Тобто оце, пух, ну це, це словами не передати, це треба чуть. От іменно оця низька герцовка, оці передають ни, нижня Вікторія.
Це словами просто не передать. От представ ці п'ятнадцять С верхні, вони, от включаєш, наприклад, якийсь там фільм, да, там, де якась симфонія грає. Ощущение повне, що ззаді тебе грає оркестр. І ти чуєш все, ти чуєш кожний альт, кожну скрипку, кожний удар, даже не удар, даже щотку, проведену по малому барабану. Ти чуєш даже, як хекає перкусіоніст. Ти чуєш, як якась скрипачка там смичок не до кінця хорошо надавлює на струни. Ти чуєш кожен шорох. От представ оце все діло з більш високою чувствительністю. Тому я не можу, к сожалению, включати його на всю, е, на всю мощь, потому що ощущение таке оманливе, що ти попадаєш не в кінотеатр, а ти попадаєш не на концерт. Ти попадаєш в якийсь зал, де дуже багато інструментів, і оцей поток великий музики валиться на тебе. Е, валиться на тебе як лавіна. Тобто ти вже ти ощущаєш тривожність, ти не відпочиваєш. Оця Вікторія дає такий звук. Я не знаю, чого е, потім, коли в, е, почали робити е, в S дев'яносто, уже динаміки більш мощні, там почали робити магнітну систему, де з динаміка вже почали витягувати тридцять п'ять ватт, но там уже бас зробили е, ще більш такий м, пекельний, якщо так можна сказати. Е, тому S дев'яносто обично кочують від чоловіка до чоловіка, вони довго не задержуються в когось, тому що, ну, слухати довго на таких колонках неможливо. Тобто чоловік просто фізично, чоловік таке ощущение, вроде би смену на заводі одробив. Тобто, е, S, то есть це уже нижчий захват і регістр, чим це потрібно. Верхушку я переробив, перемотав піщалки, вони там мене добивають, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, до вісімнадцяти, до вісімнадцяти кілогерц. Тобто, е, е, ну, діапазон такий широкий. Але зараз поки що не хватає в верхніх моніторах, не хватає е, низької середини, прям це чувствується. Во. Але голос, ну, прям голос дуже, дуже, дуже круто. Зараз поки ніхто не бачить, я зараз ще щось включу і е, почуєш, я зараз включу, даже не буду включати верхні, або й верхні зараз включу, і почуєш, я. Ой, в мене аж, аж камера трошки повернулася. Ну нічого. Оп.
Стан, Тік-ток, інста і телеграм. На дні я почуваюсь круто. Я і Наруто, я і Наруто. Ніхто до мене не прийде, порадами не дістає. На дні я почуваюсь круто. Я і Наруто, я і Наруто.
Сейчас играют средні і верхні. А сейчас я включу нижні.
Хай човен пливе, хай човен пливе, його море несе, а у тім морі на самому дні загублене все. Вогонь і вода, вогонь і вода поєднають серця, хай човен пливе і мені не зупинитися. На дні це мій нормальний стан. Тік-ток, інста і телеграм. На дні я почуваюсь круто. Я і Наруто, я і Наруто. Ніхто до мене не прийде, порадами не дістає. На дні я почуваюсь круто. Я і Наруто, я і Наруто. Загубитись на новий рік, щоб не чути курантів. Загубитись на новий рік, пропустивши шоу талантів. Загубитись на новий рік, щоб не бачить салютів. Загубитись на новий рік і бути забутой. Бам-бам, і горить ялинка. Бам-бам, танцюю без зупинки. Бам-бам, запалюю завзято. Бам-бам, це новорічне свято.
Загуби. Навколо маски, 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 маски. Навколо маски, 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 маски. І я одна на самоті, ти не прийдеш і не знайдеш. Дістала тиша, було простіше позбутися цих клятих меж, забути сенс простих речей. В екрані ти лише втрачаєш час, сторіс принцес, війна мечей, і в цих ілюзіях не стало нас. Наступ.
Отака от ситуація. Тобто усилитель твій підключений, я його не использую як основний, тобто він постійно не грає. Но коли приходять гості, і коли треба їм зіграти на гітарі або зіграти на бас-гітарі, то після того, як я зіграю, в них не виникає ощущення, що вони попали кудись там до якихось лохів. Вони розуміють, що у, у лохів не може бути настроєно так, тому що все виглядає достатньо примітивно, все вроді би м, таке зашарпане, древнє, таке, ну, знаєш, виглядає як занедбане. Але воно не може бути случайно двадцять п'ять проводів, куча всяких, куча всякого цих кабелей, і воно під, підключено аби як. Воно не може. При тому, при всьому, е, вся апаратура, естественно, заземлена, то есть фона нема ніякого. Але от зараз, е, поки все включено, я тобі щас уже буду завершувати, покажу, що усилитель, от, допустимо, Одиссей, дивись, верхній. Да, оцей?
Отсюда нікуди не дінешся. У нього такий от робочий фон. Ну, гудить. Виключаємо його, наприклад. Ось він аж. О! Наскільки стало тихіше. Повна тишина. Тут повна тишина. Але у нас включений Radiotehnica і включений у нас е, Одиссей. То есть два усилителя все равно остается рабочих. Включаю.
Наступний крок, чи буде він так затишно мені у хвилях сну, нема думок, колиска стін, пірнаю в глибину беззахисну. Сядь за кермо, і твоя машина, це ен ел о, це твоя країна. Сядь за кермо, і твоя машина, це ен ел о, це твоя країна. Сядь за кермо, і твоя машина, це ен ел о, це твоя країна. Сядь за кермо, і твоя машина, це ен ел о, це твоя країна. Сядь за кермо, і твоя машина, це ен ел о, це твоя країна. Сядь за кермо, і твоя машина, це ен ел о, це твоя країна.
Оце одна Вікторія. Да, е, Radiotehnica вообще не фонить, як такова. Але її чи по частоті не хватає. Вона не видає таких частот хороших, як видає другі усилителі.
Загубитись на новий рік, щоб не чути курантів. Загубитись на новий рік, пропустивши шоу талантів. Загубитись на новий рік, щоб не бачить салютів.
Це середні.
Загубитись на новий рік, І бути забутой. Бам-бам, і горить ялинка, бам-бам, танцюю без зупинки, бам-бам, запалюю завзято, бам-бам, це новорічне свято.
Короче, в хаті дрожить все. Поэтому я показав. Оце, виходить, в тебе стоять отак, отакий ось динамік і піщалочка. Оце в тебе п'ятнадцять А С. Очень чувствительный, дуже крутий динамік. У нас, кстати, на базарі вони подорожали. Зараз пара без корпуса, без нічого шістсот гривень стоїть. З- Чувствительность просто потрясающая. То есть їх на маленькій громкості ставиш, і вони вже співають, не треба там накручувати усилитель дуже повно. І якщо там ти любитель Pink Floyd або Queen, то оце миле діло. Места багато з- не займають і звучать просто, просто бомба. У мене трошки більше міста, тому я собі таку штуку дозволив. Ну, я тобі скажу чесно, це все мені купив папа. І нижній динамік купив папа, і імпульс купив папа, верхні динаміки купив папа. Тому я тільки, грубо говоря, тільки корпуса зробив. Во. Отакі діла. То есть, ота, отака штука. От, отакий тікток я тобі сняв на почти що на півчаса. От, отак от. Твій усилитель робить. Усилитель робить. Я спеціально кнопочку сеть не, не виключаю для того, щоб її не поламати. То я от вирубаю з сети. Для того, щоб в мене це все діло працювало правильніше, то я прям воно выключатели по ділу, тому що поламається десь кнопка, ніде не купиш. Отакі діла. Ну, коротше, поки що тоді на связі. Там що надо буде, или м, які будуть питання, то ти мені пиши, я тобі відвічу трошки з запізненням, тому що інтернет є не завжди, світ є не завжди. Зараз от на два часа дали світ. Я з цих двох часов полчасика приділив тобі. Отак от.